Ми продовжуємо говорити про міжнародне гуманітарне право. Значна частина правил війни диктує умови застосування певних видів зброї. Тож сьогодні ми розберемося, використання якої зброї обмежується, а якої взагалі забороняється. Згідно з правилами війни, використання зброї та боєприпасів, що спричиняють непотрібні та надмірні страждання, є незаконним. Говорячи про надмірні страждання, ми маємо на увазі нанесення травм військовим та цивільному населенню, що не впливають на досягнення військової переваги. Незаконна зброя наносить невибіркову шкоду та призводить до великих втрат. Законна ж завжди керована та дозволяє отримувати військову перевагу, вражаючи виключно військові цілі. До незаконної зброї відноситься розривні кулі, зброя, що травмує уламками, які неможливо розрізнити чи виявити, усі види хімічної та біологічної зброї, а також отруйні речовини, використання природного середовища, некеровані протипіхотні міни. Також існують види зброї, застосування яких обмежується. Використання такої зброї дозволено, якщо вона буде застосовуватись виключно для враження військових цілей. Наприклад, використання запалювальної зброї обмежується. Її можна застосовувати лише по військовим цілям і лише у тому випадку, коли немає загрози для цивільних об'єктів. Проте є випадки застосування фосфорних боєприпасів зі сторони російсько-окупаційних військ по населених пунктах, що є черговим порушенням норм М Г П Російською Федерацією. Лазерна зброя теж відноситься до категорії обмеженої. Її використовують для того, щоб тимчасово позбавити зору противника. Проте й цим видом зброї Росія не нехтує, цинічно застосовуючи її проти населення України. Використання наземних мін теж обмежується. Застосовувати їх можна тільки в дистанційному керованому варіанті. Через невибірковість вражання за статистикою на таких мінах у будь-якій війні гине орієнтовно вісімдесят відсотків цивільного населення з усіх втрат. З них тридцять відсотків діти і тільки двадцять відсотків противник. Тому міни варто застосовувати тільки в керованому варіанті, коли оператор явно бачить ворога і активує міни. М Г П також обмежує використання одного з різновидів протипіхотних мін – мінні пастки. Вона має вигляд чогось безпечного, але при зрушенні її з місця вибухає. Забороняється використовувати у вигляді приманки будь-що пов'язане з міжнародно визнаними захисними елементами, знаками чи сигналами, медициною, дітьми та освітою, харчуванням і водою, культурою і релігією, а також тваринами і їх трупами. Можна використовувати тільки те, що цивільне під час війни точно не візьмуть до рук, наприклад, зброю чи ящик від боєприпасів. Тільки в такому випадку мінна пастка є правомірною.
І військова логіка загалом, і протокол планування операцій МІТ Ті Сі, що застосовується в країнах НАТО, передбачають аналіз наслідків для цивільного населення. Але справа в тому, що для нас, українських військовослужбовців, немає абстрактного цивільного населення. Це все наші співвітчизники, заради захисту яких ми взяли до рук зброю. Тож один із головних принципів застосування сили – це безпека тих, кого ми захищаємо. Навіть у нас на тактичному рівні, коли піхотинець оснащує свій автомат коліматорним прицілом, це не лише для прискорення прицілювання для ураження супротивника, але й покращує ідентифікацію цілі. А в умовах хаосу міських боїв це збільшує шанси вижити цивільного, що випадково опинився в зоні ведення бойових дій. Так само карти мінних полів – це не статутна забаганка, а безпека наших побратимів, що змінять нас на цих позиціях. Та життєва необхідність, адже цей клаптик паперу врятує життя дитині, що потім, коли-небудь багато років по тому, буде їхати цією стежиною на велосипеді.
Окрім правил застосування зброї або засобів війни, важливо знати законні та незаконні методи ведення бойових дій. Законними або правомірними методами ведення бойових дій є військова хитрість, неочікуваний напад, використання камуфляжу, введення в оману. Ці методи прописані у бойових статутах сухопутних військ Зе Ес У. До заборонених методів відносять віроломство – дії, які спрямовані на те, щоб втертися в довіру до противника, переконати його в тому, що він має право на захист, а потім, знехтувавши домовленостями, обманути його. З віроломством з боку ворога Російської Федерації наша армія стикалася неодноразово. Як приклад, Іловайська трагедія в дві тисячі чотирнадцятому. А вже на сучасному етапі війни російсько-окупаційні війська віроломно порушують домовленості про гуманітарні коридори та навмисно їх блокують. Репресії – це комплекс арештів, розстрілів і переселення великих мас людей. Російсько-окупаційні війська не нехтують і цим видом заборонених способів боротьби. Варто згадати хоча б сумнозвісні масові вбивства, які здійснювала армія ер еф в Гостомелі, Ірпені та Бучі. Також до різновиду заборонених методів ведення війни є наказ нікого не залишати в живих. Також заборонено атакувати, руйнувати та блокувати об'єкти, які необхідні для виживання цивільного населення. На жаль, наш ворог не надто обізнаний в цих питаннях або свідомо ігнорує правила війни. Наприклад, жорстоке бомбардування Маріуполя призвело до нестачі продуктів харчування та води, а також унеможливило доставку гуманітарної допомоги до цивільних людей, які знаходились у бомбосховищах комбінату «Азовсталь».
Ем Ге Пе забороняє здійснювати напад на особливо небезпечні об'єкти, руйнування яких може призвести до великих втрат серед цивільного населення. До таких об'єктів відносять дамби, атомні та гідроелектростанції тощо. І знову ж таки, можна навести приклад халатного ставлення до цієї заборони з боку окупаційної армії. Зокрема, у випадку захоплення Запорізької АЕС. Забороняється використовувати способи та засоби ведення війни, які можуть завдати серйозного та довготривалого збитку навколишньому природньому середовищу та вплинути на здоров'я громадян. І знову ж таки приклади можна привести щодо занедбаного стану вугільних шахт на тимчасово непідконтрольній території України, з яких не викачується вода та отруює навколишнє середовище. Окремо хотілося б поговорити про захист культурних об'єктів та культових місць. Згідно з Ем Ге Пе, слід уникати пошкодження будівель, які пов'язані з релігією, наукою, освітою, благодійністю або є історичною пам'яткою. Сучасний етап російсько-української війни – це просто енциклопедія прикладів порушення норм Ем Ге Пе з боку армії Ер Еф. Ось і у цьому випадку окупанти, закриваючи очі на правила війни двадцять сьомого лютого цього року, на Київщині знищили будівлю історико-краєзнавчого музею художниці Марії Примаченко. Частина її творів просто згоріла. Звісно, винятки в цьому правилі теж є. Якщо об'єкт використовується у військових цілях і напад на нього – єдиний можливий варіант досягти воєнної переваги, це допустимо. Але всі дії, які окупаційна армія робила на території України, інакше як воєнним злочином назвати не можна.
Vážení ukrajinští kolegové, celý svět dnes se směsí hrůzy, odporu a vzteku sleduje naprosto nepřípustné chování ruských okupačních vojsk na vašem území.
Шановні українські колеги, весь світ у ці дні з жахом, відразою та люттю спостерігає за цілком неприпустимою поведінкою російських окупаційних військ на вашій території.
To, co odlišuje moderní profesionální armádu demokratické země od barbarských hord, je právě respekt k dodržování mezinárodního humanitárního práva, mezinárodního práva válečného a pravidel použití síly.
Саме повага до міжнародного гуманітарного права, міжнародного воєнного права та правил застосування сили є тим, що відрізняє сучасну професійну армію демократичної країни від варварської орди.
A já nepochybuju, že právě takovou armádou ukrajinská armáda je.
І я не сумніваюся в тому, що українська армія є саме такою армією.
To, čeho se dopouští ruská armáda na vašem území, znásilňování, rabování, vypalování, loupení, transfery velké, velkého počtu obyvatelstva a zastrašování obyvatelstva s cílem vzbuzovat teror a hrůzu je naprosto nepřípustné.
Бо те, що роблять російські військові на вашій території – зґвалтування, мародерство, випалювання, грабування, переміщування великої кількості населення та його залякування з метою викликати страх і терор – є абсолютно неприпустимим. Хоч це не вперше, коли Російська Федерація веде себе таким чином.
Ruská federace se tak ale nechová poprvé.
Так вона діяла в Афганістані, в Чечні, так поводиться зараз у вашій країні.
Chovala se tak v Afghánistánu, chovala se tak v Čečensku, chová se tak teď ve vaší zemi a v omezené míře například i v Československu a dnes v České republice.
І певною мірою так вона поводилася, наприклад, у Чехословаччині, нинішній Чехії. Ми усвідомлюємо, що підтримати Україну в її боротьбі за свободу – це також у наших інтересах.
My chápeme, že je i v našem zájmu podporovat Ukrajinu v jejím boji za svobodu a zároveň vítáme, že Ukrajina má zájem připravovat své vojáky nejenom ve znalosti, ale také v aplikaci.
Тому вітаємо, що Україна намагається своїх військових не лише ознайомити, а й навчити застосовувати міжнародне гуманітарне право.
Бо тільки в такий спосіб зможемо разом перемогти зло й варварство.
Mezinárodního humanitárního práva. Protože jedině to je cesta, jak společně dosáhnout vítězství nad zlem, barbarstvím.
Ми в цій боротьбі з вами і разом переможемо. Слава Україні!
Jsme v tom s vámi a společně zvítězíme. Sláva Ukrajině!